Як всрати лор, що вже ніхто не сумнівається, що вам було настільки пофігу, що ви навіть не старались. Познайомтесь, це Джі Ді Пейн і Патрік Маккейн, шоуранери серіалу «Персні влади». По мотивах, саме по мотивах, тобто щось на кшталт, ми чули дзвін, але не знали, де він, робіт професора Толкієна. Привіт! Мене звуть Кіновідьма, і сьогодні ми коротко для збереження моєї психіки і вашого здорового глузду оглядаємо «Персні влади», сезон другий, серія від першої до третьої. Там майже чотири з половиною години хронометражу, так що так коротко, як змогла. Якщо вам буде цікаво подивитися огляд всього першого сезону та або кожної серії в деталях, мені потрібно буде пару літрів кави, заспокійливих і коментарі від вас під цим відео. А поки з вас лайки, підписка і дзвіночок, з мене огляд цього чуда сучасного кінематографу. Беріть чайочок, кавусю і погнали! Сезон починається з флешбеку про Саурона, який буквально верещить першою проблемою цього серіалу. Ми ні хрена не навчились, жуйте і не обляпайтесь, бо ми не збираємось нічого змінювати у сюжеті. Саурон. Це Саурон. Святі дракони, це Саурон! Гіршого міскасту, це друга проблема, важко було знайти. Як ми скоро дізнаємось, цей чувак може змінювати, як він виглядає. От як вам здається, Саурон, який керує арміями орків, який вселяє жах у всіх жителів Середзем'я, який жив як дух ще до створення ельфів, який, мать, богоподібний, обрав би таку подобу чомусь ельфа, щоб предстати перед орками. Мало того, де вони? Чому вони в якійсь печері? І він виступає з речами перед сотнею орків. Що за хрінь тут відбувається? Чому він умовляє орків? Орків, мать! Про те, що нас автори тут будуть умовляти їм співчувати, це окремий крінж, про який пізніше. Він умовляє стати на його сторону, при цьому розповідаючи, що купа з них пожертвує життями для вищої мети. На нього нападає один із орків, і Саурон його вбиває з особливою жорстокістю. Політик від Бога. Далі Адар, до речі, приколіться, змінили актора, видно, минулий не витримав цієї чудової ролі. І той хреначить Саурона короною. Ібо нефіг корону з шипами придумувати, або нефіг незнайомим чувакам довіряти свою слабеньку шийку. Далі його потрошать інші орки, бадабум із Варкрафту, реально зацініть один до одного. Ну, люблять вони тирити сцени. І він стікає під землю. Там зжирає криску, і тут третя проблема вже під'їхала, і четверта, власне. Третя тут, як у Аколіті, триндець як темно. І майже ні чорта не видно. І четверта, в нас раз за разом будуть викликати огиду. Я буду вам рахувати на екрані сцени, від яких мені було прям фу. І я не зрозуміла, навіщо це.
Один і два. Далі він перетворюється на спагетті, яке дуже нагадує концепт із дивних див третього сезону. Ну, люблять вони концепти і сцени тирити. Три. Він повзе і флопається з печери. На дорогу, намотується на колесо, потрапляє у повозку і зжирає якусь жінку. Чотири. Далі Саурон знаходить людей, серед котрих був дідусь із знаком королів, бо його рід їм служив. Йде з ними в море, там лишає дідуся на смерть, краде символ і в морі його не з'їдає черв'як з минулого сезону. Ну, люблять його всякі тварючки, не знаю, може він їх підкорює. Чорт з ним. Все, з флешбеком закінчили. Далі по всім іншим гілкам. Галадріель носиться за Елрондом, котрий хоче знищити персні. І він у нас тут єдиний здоровим глуздом серед всіх ельфів, які зацініть цей парад косплеєрів. <clears throat> Вибачте, відволіклась. А коли Галадріель і Елронд добираються до короля Гіл-Галада, Галадріель проявляє чудеса адекватності під тиском останнього і говорить, що той мужик не просто чужинець, а сам Саурон. Король такий: ну і а-та-та, і теж хоче персні. А Елронд такий: ну ні, хлопці, я купаться, і сігає з водоспаду. Але не переживайте. Тут ельфи не просто копія людей, а водовідпорна копія людей. І він живий приходить до Кірдана. Це новий персонаж, ельф із бородою, дуже старий, по бороді видно. Щоб той знищив персні. Той вроді як збирається, але ні, він відчув їх міць і такий: та ну нахрін, прикольні перстьонки, а ну-ка я собі їх візьму. І ось ми приїхали до проблеми номер п'ять. Автори сценарію чи то забили на оригінал настільки, чи то не зрозуміли його настільки, що нарізали сюжет Сильмаріліону в салат, перемішавши епохи, часи, логіку і час в принципі. Три персні в серіалі явно мають натяки на свою власну волю, як от коли один із перснів сам, типу, прискакав до Галадріель, як це робив єдиний перстень у оригіналі. І ельфи мають до них сантимент аля «моє золоце», чи як там переклали «my precious». Та й в одному з діалогів вони про це говорять. Коротше, один перстень нап'ялив Кірдан. Ні, ну а чого? Він заслужив, не знищив же. Другий залишає собі Гіль-Галад, і третій падає до ніг Галадріель і дістається саме їй. І от можна ж було адекватно зробити цю сцену. Типу, він все-таки вирішив, що доля його народу важливіша, ніж можлива небезпека. І прийняв таке рішення. А ні, він просто передумав. Чому? Нам не пояснять. Бо це Саурон, напевне, так на них повпливав. Вони відправляють меседж Келебрімбору про Саурона одним ельфом. Ну так, в принципі, подумаєш, одне з найважливіших повідомлень світу, і вгадайте, що з ним буде? Правильно, його захерачать павуки у темному лісі. Це ж так логічно попертись через самий небезпечний ліс самому з таким повідомленням. Ой, все. Але повернемося до Саурона, бо тут далі тільки потренділки будуть.
Саурон притопав назад до орків. І тут я повинна вам сказати, це другий поки із всього сюжету адекватний для мене вчинок персонажа. Перший був Елронд з перснями. Він, типу, все ще король, як думають орки і Адар, котрий чомусь не відчував в ньому Саурона і не впізнав, але ну окей, допустим. І Саурон такий: чуваки, якщо відпустите моїх людей, ну він типу ж король же, я вам дещо розкажу, бо я знаю, що дуже сильний чаклун, явно натякаючи на Саурона, з'явився, і з Галадріель подружився, і вони зброю створюють. Поки ви тут лохи сидите, ага, ага, і я можу піти до них і все дізнатись. А ви потім прийдете і всім атата зробите. А я не втечу, чесне слово, зуб даю, назад повернусь. Вони трішки його потріпали, він подружився із собакою, ну прикол в нього такий, то черв'яки морські, то собаки. І орки йому на слово повірили і відпустили. А і ось тут у нас була ще одна сцена, від якої я плакала від милості. Орк підходить до Адара і каже: може, не підемо на війну, у нас тут все так чудово, нафіга воно нам? І коли той каже, що треба йти, орк обіймає свою дружину і орчатку. Попередження, зараз буде потік незадоволення від автора відео. Автори, ви придурки неотесані, мать вашу за ногу, орки – це більша сила природи, це чисте зло. Вони об'єднуються навколо зла і мруть сотнями, тисячами. Їх це не хвилює, це чисте зло по лору. Навіщо ви так стараєтесь нам показати їх якимось неприйнятими, ображеними іншими расами, які всього-навсього хочуть жити собі на своїх землях? Нащо тут це взагалі? То вони мало не демократично мали визнати Саурона володарем і прийняти його, але образились за те, що той побратима жорстоко шваркнув. То тепер в нас сім'ї з дітьми страждають від війни. Сім'ї орків! Сім'ї орків, блін! Ах, продовжимо. А Саурон взяв коника і до Келебрімбора поскакав. Тому сказали з ним не мати справ, але він ж у нас бунтар-переросток на старостях з тисячами років за спиною. Саурон під дощик потрапив, і так він вміє викликати грозу. І той його пожалів і приютив. А Саурон такий: а я ще от так вмію. Зник із пічки у вигляді богоподібного ельфа з'явився і назвав себе Аннатором. І тут мене зовсім поплавило за перепрошенням. Мало того, що він, крім волосся, одягу і гострих вух, нічого не змінив, і Келебрімбор такий, як ідіот, мені сказали не мати з ним справу, але раз він прийшов з пічки з гострими вухами, вірю. Так, в оригінальному лорі Анатар і справді був, і це був Саурон. Але йо-майо, там Галадріель і Гіль-Галад якраз у ньому сумнівались. Як, блін, тут, не замінюючи обличчя, вони це зможуть зробити? Чи це як з Кларком Кентом, нап'ялив окуляри і всьо, не впізнають. А тут волосся з вухами підростив і всьо, їм зір з пам'яттю відбило. Та ну його. Коротше, він такий, а давай кілечка ще поробимо для людей. Келебрімбора ні хрена не напрягло, і він такий, та ну ні, людей легко зіпсувати. Тоді Саурон такий, а я чув, у гномів проблеми, тоді давай їм.
Вашу мать, автори. Ну ви б хоч напряглись, раз зробили із сюжету салат, де три персні ельфів були створені до перснів гномів і людей. Ну ви б хоч напряглись з поясненнями. А, ні, нащо? Тим часом у гномів там фігня. Вони не чують гору, не питайте. В них немає їжі і світла. І батько з сином посварилися ще ж в минулому сезоні. І от вони помирились, отримали лист від Келебрімбора і пішли до нього за перснем. Там купа дуже дурних діалогів, я навіть не буду вникати. Тим часом не Гендольф з жіночою версією не Фродо з дивним ірландським акцентом, це цитата ірландців, ходять по пустелі. Не Гендольф, на відміну від першого сезону, вже трендить як не в себе. І вони заблукали. Ще одна сцена, від якої мені стало дурно. Вони їдять тарганів, і ось розмова. Я відчуваю лапки у горлі. Це найкраща частина. Вони танцюють. Ми з Поппі співали пісеньки, щоб в них було під що танцювати. І тут під'їхала проблема шоста – діалоги. В цей час до них прийшла подруга Норі Поппі. Не питайте, як вона їх знайшла, вони тут, походу, як в п'ятій серії Аколіту, на одній локації ходять. Тільки так я можу це пояснити. Бо по їх розмовам пройшло не менше декількох днів, а то й тижнів. Але повернемось до діалогів. Дивиться не Гендольф на зірки, і Поппі така. Щоб ви не думали, що я це неправильно перекладаю, я вам буду включати оригінальний англійський текст. Чому ти так на них дивишся?
Why are you looking at it like that?
Як? Так, наче ти тут вже був, тільки у снах.
Like you've been here before.
Все. Кінець діалогу. Автори, мать, люди, хафлінги, чаклуни так не говорять. Не було б адекватніше так. Ти вже тут був? Зрозуміло, що вона по погляду здогадалась, нащо це пояснювати? Лише у снах. Все. Вони вирішили піти через пустелю, бо за ними слідкують. Ні, ну це логічно, вийти на повністю відкриту місцевість, коли хочете, щоб вас не знайшли. Потім ще одна геніальна сцена, як не Гендольф тягне цих двох, не Сема і не Фродо, на покривалі, падає непритомний, і потім вони його тягнуть. Тобто вони могли йти і не експлуатувати чувака, але ну нащо? Ще одна дебільна сцена із колодязем посеред пустелі із дзвоном. Коли вас шукають, ви, напевно, зупинили б його, а не чекали, поки він всю околицю розбудить. Але ні, приходять східнячки, і не Гендольф викликає смерч, який відправляє не Сема і не Фродо у відліт у країну Оз. Хто такі східнячки? Це народ з проблемами з проказою, я так зрозуміла. Східнячки подружились із чаклуном. Його тут поки ніяк не називають, але типу це темний чаклун, який прислав тих трьох з першого сезону, що ніхто не зрозумів, хто вони такі. А вони в кінці метеликнулись. До речі, одна, яку називають Фемінем, за схожістю з Емінемом, жива. Нічого не відбувається, крім того, що типу це він домовився із східнячками, щоб вони притаскали йому не Гендольфа. А ще у нас живий Ісільдор. Ух ти, який сюрприз. Взагалі дивно було так нагнітати його типу смерть, коли ми всі розуміємо, що він ну ніяк не міг померти на даний момент. Але автори ж недостатньо потанцювали на костях оригінального твору. До нього приходить кінь, який втік від його батька в першому сезоні, бо кінь красавчик.
І нікого до себе не підпускав, але це тимчасово. І тут сцена з пауками. Номер шість. Бррр, просто жесть. Але мені ну дуже нагадало Гаррі Поттера. Ну хоч би зробили більш схоже на Хобіта, з тим, що павуки у повітрі, бо це ліс, а не в печері, з якої він вибирається з допомогою вірного помічника машини, е, коня, якого в нього успішно тирять через дівчину, з якою в нього буде любовна лінія, напевне. І їх рятує ельф, котрий був головним героєм в першому сезоні, але тут, схоже, він взагалі ніхто. Муро ходить і страждає через смерть коханої Бронвін, з якою все було окей на кінець першого сезону, а тут нам десять хвилин хронометражу будуть пояснювати, як і чому вона померла. Спойлер, просто їй стало гірше. Синулю її відбило, і все. Тут у нас більше нічого цікавого. І остання гілка у нас у Нумінорі, де Паразон безпалівно прямо посеред таверни обговорює плани по зраді королеві Міріель і заміні її на себе. Там купа взагалі нецікавих розмов і натяків, а потім церемонія коронації, де Аріен показує Плентір. І що типу королева користувалася ельфійським артефактом, а в них це дуже погано. Якщо мені хтось пояснить, в чому в них така проблема з цим, я буду дуже вдячна. Далі дуже тупо прилітає Орел, до нього приходить Паразон і його назначають королем. Підсумуємо. Тут я додам сьому проблему – темп. Ця проблема була і в першому сезоні, а і зараз те саме. Все занадто повільно і занадто нудно. Якось зм'ято, як чорновик сценарію, який викидають до кошика із сміттям. Все дуже нецікаво, занадто передбачувано і просто тупо. І все це накладається на інші проблеми, які я вже перерахувала. Вони нічого не виправили у сценарії і далі обіцяють роман Галадріель і Саурона, від чого в мене сильно сіпається око. Міскаст просто пекельний, то Саурон, то всі ельфи. Я знаю, що в оригіналі вони fair of skin, світлошкірі. Ну окей, ви хотіли зробити чомусь саме расу ельфів різних кольорів. Ну відберіть акторів, які хоча б рисами обличчя схожі на ельфів, або зробіть їх такими. Із всіх ельфів ще Галадріель з натяжкою подібна на ельфа і Елронд. Все, всі інші – це просто якийсь трешак. Я розумію, що вони хотіли зробити ельфів схожими на глядачів, щоб глядачі могли відчути більш схожими ельфів на себе. Але ми ж дивимося фентезі якраз, щоб подивитись на магічні раси, яких немає у повсякденному світі. Ну навіщо ви просто зіпсували це відчуття? Бо вони взагалі нічим від людей, крім вух, не відрізняються. Постав їх поряд, не відрізниш. У першому сезоні Галадріель навіть плутають із людиною. Ну це треш. Сцени місцями такі темні, що ні чорта не видно. У вас там за мільярд доларів немає нормальних людей, які працюють із світлом.
Це найдорожчий серіал в історії. Чому він виглядає так, наче у вас гроші скінчилися, і ви не хочете показувати погану графіку чи декорації? Сцени, які викликають огиду. Я не маю нічого проти хорору. Я його не дивлюсь, але ті ж дивні дива я обожнюю. І навіть там третій сезон, ну, занадто противний, як на мене. А у «Володарі перснів» для мене це просто недоречно. Тут можуть бути страшні моменти, але не гидкі, так що тебе аж пересіпує. Салати з оригінального сюжету. Тут я не знаю, як коментувати, якщо чесно. Ви взяли Сильмаріліон і просто покришили в олів'є, що зробило вчинки персонажів нелогічними, а місцями й страшенно дурними. Всі персонажі ведуть себе як повнісінькі ідіоти, ельфи як діти, хоча їм тисячі років, а Галадріель тут взагалі без коментарів. Діалоги написані з такою помпою, за такими спробами наслідування оригіналу з одного боку, що ти сидиш і не розумієш, що це і навіщо. Так завумно закрутили. І це не тільки ельфи видають, а й люди. А з іншого боку, от такі приколи з дитячими діалогами, як я привела між Гендальф і жіночою версією Сема. Загалом я можу зрозуміти, що у цього серіалу є фанати. Він гарненький, ну якщо в загальному. Якщо не фанатіти від Толкієна і не сильно задумуватись над тим, що там відбувається, людям він може сподобатись. Але для мене це просто страждання. І на відміну від Аколіта, серія йде аж півтори години, що занадто довго і занадто нудно. Вони мали в кожній серії розкривати якусь історію, але воно все тягнеться і тягнеться, як сильно розжована жувальна гумка. Діліться у коментарях, як вам серіал і як огляд. Чи хочете більше деталей і продовження. За підписки, лайки і дзвіночок не забувайте. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па. Піду подивлюсь першого Володаря перснів. Заспокою психіку. Де там мій м'ятний чайочок?